Ранок невпинно триває. Ми продовжуємо доносити до вас корисну інформацію, а також запрошувати до нас в студію тільки цікавих гостей.
От ми вже анонсували декілька подій в цій студії. Зараз запросили наших ранкових гостей, аби розповіли детальніше про події, яку вони організовують. Отож, знайомтесь, в нашій студії Євген Забарило, Олександра Кузнєцова, це представники громадської організації «Культурна ініціатива Коло», а також вітайте в нашій студії Оксану Тиховську, керівник науково-дослідницької лабораторії української літератури та фольклору Закарпаття при Ужгородському національному університеті. Доброго ранку всім!
Доброго ранку. Перше питання.
Отже,
Як таких різносторонніх людей зібрала в купу єдина справа? І що це за справа така у вас цікава?
клепати. <laughs> До речі, захід, який я невелику репризу для наших глядачів, вони організовують техно-театр «Клепач». Отже, будь ласка, вам слово.
Ну, доброго ранку.
Ранок, так.
Взагалі, якщо б ми представили вам усіх учасників, то тут би меблів було замало. Тому що частина людей залучена з Києва. Це компанія Black Box, яка працює з медіаартом, і Іван, який приїде і буде створювати візуальні образи. Це такий зараз в Україні щойно розвиваючийся тренд, коли те, що ви бачите, створюється в ту ж саму хвилину, коли ви відчуваєте музику і чуєте саму атмосферу. Тому це теж митці, які створюють візуальні образи прямо під час заходу. Приїде дівчинка, хоча вже дівчина, мабуть, яка займається ресайклінгом костюмів. Вона відтворює, знаходять їх ціла група, вони знаходять вбрання, яке було колись актуальним, як зараз кажуть, модним, трендовим. Але тоді ця мода і тренди складалися саме з культурних кодів, починаючи від візерунків, швів, подачі, форми, що, коли, з чим і як вдягати. Тому це одна частина, вона створювала маски. Маски міфічних персонажів, які будуть саме на цьому технотеатрі представлені. Ось. І ми би хотіли би створити образ, донести образ духа Карпат. Тому що є багато різних діалогів відносно того, Прикарпаття, Закарпаття, це одне, це друге, але що вібрує енергією і красою? Самі гори Карпати.
Тому, мабуть, є логічним, що гори мають свій образ і свій дух. Є мольфари, можна їх називати ще якось, шамани, мудреці, як завгодно. Але це люди, хто зберігає традицію. З таких людей у нас будуть представлені два ковалі. Один, до речі, наймолодший, який взагалі існує в Закарпатті, скоріш за все, тому що
Скільки річний, скільки років ковалю?
ви прийдете подивитися.
<laughs>
Ви маєте можливість там в події теж подивитися. Це Іван Щур. Ми працювали над проектом вже на День міста, коли було створено такого файного медведика на самому заході. І цей клепач, який є на афіші, з якого оцифровано і знято звук, в основу який покладено для створення музики, це є цей клепач, артефакт історичний, яким багато, вже, мабуть, тисячоліть навіть, бо це ще з куштаницької епохи йде, коли прийшов тільки метал взагалі сюди, на територію Карпат.
Отже, я правильно розумію, технотеатр «Клепач» – це знову синтез музики, танцю, слова і міфології. Я думаю, пані Оксана вдало продовжить цю тему міфології і духу Карпат.
Так, насправді пропозиція пана Євгена була для нас дуже цікавою, тому що в університеті ми вивчаємо теорію, ми вивчаємо обряди, все це на словах, все це не можна створити картинку з цього всього. А тут поступила така пропозиція, щоб це якось відтворити. І відтворити досить цікаво, тому що треба відтворити обряд без слів. Тобто це має бути відповідний такий міф-рух. Тобто ми маємо ряд обрядів, які ми маємо передати через рух. Дуже цікаво. От і я сиділа, перегортала ці сценарії, і треба було якось так це все відкоригувати, щоб сам зміст, сама подія була передана тільки через рух. Нам це вдалося. Дівчаткам спочатку було трохи важко, але воно вийшло. От і оця любовна магія буде передана тільки через рух, через певні символи, через символ калини, через символ барвінку, через ті речі, які от ми вивчаємо на рівні семантичному, а тут ця семантика буде передана через певні такі акценти подієві.
І інтерпретовано все чаще.
Інтерпретовано, так, звичайно.
Тобто, я правильно розумію, в акторів слів немає.
А акторів слів немає. От ми доповнюємо музику, яку от бачить пан Євген по-своєму, тобто це, напевно, якась народна мелодика подана в сучасному ритмі. От що вони роблять? Вони намагаються, ну, ми намагаємося передати оці національні концепти по-новому, відповідно до духу теперішнього часу, тому що 18 століття, 17 століття, 21 вони є різні, і один і той самий зміст, він може звучати по-різному, залежно від того, яка зараз панує атмосфера, тому що зараз суспільство інше, люди інші, і їм навіть треба подавати, напевно, ці народні пісні трохи інші інтерпретації, залишаючи основу ту саму, але обробляти їх трохи по-іншому, і вони будуть звучати модно. Таким чином можна запровадити моду на народний оцей мелос. От згадаємо Христину Соловій, як вона гарно співає народну лірику, дуже гарно. І, напевно, в цьому плані треба й далі працювати.
Тобто осучаснювати. А от актори, як відбувався підбір, хто грає, дівчата пролунало, тобто хлопців не буде, хлопці тільки будуть кувати, так?
Осучаснювати, так. Хлопці будуть, але хлопці будуть з інших факультетів. Тобто дівчата будуть з філологічного, а хлопці будуть з фізичного і з фізкультурного факультету. Ось таким чином, оскільки на філологічному нема. Дівчат ми відбирали другокурсниць, які минулого року себе проявили, які трошки показали свої акторські здібності. Ось, і ми відкоригували певні такі речі, трохи нам було важко. Бліц нам тут допоміг, тому що вчора ми зустрічалися, і вони показали їм, як то правильно рухатися, бо одне говорити, а інше через рух щось передавати. Ну, але це є досить цікаво насправді, і цікава оця ідея оцих масок, цієї міфології, переданої через маски, оцей дух Карпат, мольфари. Ми теж про це багато говоримо в університеті, а це можна буде побачити суб'єктивну інтерпретацію пана Євгена, але це дуже цікаво.
На вашу думку, сучасній молоді буде зрозумілий той меседж, який ви хочете донести цим своїм театром? Адже більшість молоді не дуже цікавляться фольклором. От ми з Іванкою просто навчалися і ми вивчали, так, це фольклор, і він нам знайомий, хоча теж там обрядові різні такі танці, ритуали, путалася так, я і сама в цьому всьому.
Ініціація.
А от молоді люди, які зовсім не цікавляться цим, їм буде зрозуміло, що це, що це за маски, що це за обряд демонструють?
Тут я, мабуть, ще трохи відріжу часу від Олександри, хоча її частина найбільш цікавіша.
Так.
Але тут прозвучали слова, які дуже правильні. Мода. Що є мода? Молодь завжди любить моду, але ми завжди маємо яку моду? Європейську, американську, яку, російську, яку.
Запозичено.
Це не наше. Ми копіюємо. А створити оригінал потрібно зрозуміти, хто ти, що є твоя земля, як вона звучить. І саме звук ми поклали в основу музики, тому що музика створена, аналогів якої не існує. Це, по-перше, техно як музика взагалі існує вже більше 2 десятиліть, і це вже мейнстрім, але техно, воно надзвичайно мультиформатне, його можна доповнювати. Структурно це дуже простий вигляд. Пряма бочка, в якій є потужний бас, який вібрує, як ваше серце. Кожна музика має вібрації. Вони вимірюються в ударах в хвилину, BPM-ах.
І техно починається завжди десь з 120 BPM. Це для людини практично режим, коли після фізичної нагрузки він має можливість далі знов підійти до вправ. 120, при пульсі 120 ви маєте можливість, якщо займаєтесь спортом, ви знаєте, далі бігти або підіймати. Наше техно – це повільне техно. Карпатське має 105 BPM. Основа цього – це клепач, тому що сам звук і багато автентичних ще інструментів, які доповнили звучання, було знято з них живими. Ось, наприклад, ми чуємо, як б'є об наковальню, ми його фіксуємо спеціальними інструментами студійними, потім кладемо на спеціальний софт і відтворюємо і робимо програму. Там буде музику. Там буде навіть звучати, я вам скажу, музика слів Михайла Михайловича Нечая. Це був останній мольфар, якого ми теж по цій технології перетворили в музику. Він буде говорити, а ритмом буде супроводом його ж слова, але в музиці. Тому ви почуєте, якщо прийдете, як звучать Карпати, як звучать інструменти, артефакти і сама вібрація. 105 ви почуєте, наскільки це комфортно. Це повільно.
Тобто, я правильно розумію, досі подібного не створювалося не лише на Закарпаття, а й взагалі.
Взагалі. Ви гадаєте, чому люди з Києва їдуть брати участь в цьому?
Тоді, напевно, думаю, що вдало і детальніше нам розповість пані Олександра. Ми, до речі, вітаємо її з днем народження і вдячні, що сьогодні не проспали і завітали в такий важливий день.
Ой, всё.
Ви виконуєте вокальний супровід, так?
Спасибо. Да.
Точніше, навіть не знаю, як це назвати, тому що прочитала, що це такий ритм ви теж створюєте до цього загального потоку музики.
Это совокупность моей работы с Сашей. У нас два Саши в тандеме, поэтому на нем музыкальная часть, на мне вокальная часть. Поэтому совместно у нас очень ярко <laughs> получается.
А як створювалося цей вокальний супровід? В чому він полягає? Ви створюєте ритм, ви задаєте ритм, ви...
Я выбираю песни из фолка. Есть две закарпатские, одна украинская. Из того, что будет представлено, будет 3 трека. Вот. А Саша делает аранжировку.
Я правильно розумію, це буде запис, чи це буде живий?
Нет, это будет музыка, которую он крутит, и я вживую пою.
Цікаво. І що ще потрібно нам знати про цей технотеатр і, можливо, на яку аудиторію ви орієнтуєтесь? Це виключно молодь?
Взагалі, якщо хтось читав інформацію в події, це технотеатр соціодрами, тому що частина, яка має бути спрямована на молодь, як ви зазначили, чи буде це цікаво, чи буде зрозуміло, Там буде музика, справжня музика. Справжні речі завжди знаходять відлуння в вашому серці, в душі, тому це буде не цікаво, це, мабуть, не те слово, яке треба використовувати. Це буде по-справжньому якось, мабуть.
Щоб іще більше заінтригувати усіх, хто зараз дивиться наш ранковий ефір, я думаю, зараз дуже вдало би було переглянути тізер до фестивалю «Техно-театр Клепач». Отож, дивимося всі разом.
І як в мене слів немає, дивилася і вчора переглядала цей ролик. І це такий собі, ну взагалі я не знаю, як це описати. Як би ви описали цей тизер одним словом?
Клепач! <laughs> Як іще тут?
Тимофій, Олександр і я в капюшоні.
Пані Оксано, у вас є ще що додати?
Так, ну ви ставили питання, кому це може бути цікаво. Ну, напевно, цікаво буде всім, тому що от якщо вивчати зміст, якщо вивчати семантику, це треба сидіти, гортати книжки, треба багато часу потратити для того, щоб зрозуміти зміст. Тут ви прийдете, ви побачите певні образи, які будуть впливати на ваше мислення, на вашу підсвідомість, так? І вони викликають певну реакцію. Завжди, коли ви бачите якусь картинку червону, чорну, інакшу, вона викликає певні образи, певні символи, певні емоції. Тут те ж саме, тут акцент робиться на візуальне сприйняття. Це одне. Друге, цей проект, напевно, є дуже вдалим через те, що вибрано саме концепт коваля. От. Коваль асоціюється з ким? Асоціюється, як правило, з творцем. Зараз кінець року, зараз починається новий рік, починається новий період, все починається спочатку. І оцей коваль ніби кує все спочатку, кує початок нового року, кує початок чогось такого нового. Так? І тому навіть час підібраний дуже добре, що це відбувається в грудні. Ось. І сама магія. От, напевно, Закарпаттю насправді бракує таких дійств, які б дали можливість побачити нашу культуру на такому рівні, не на якомусь такому досить звичному, який ми бачимо на звичайних концертах там народної творчості, де просто співають, танцюють і так далі, а подати модерно пісню, подати модерно оці образи, оці картинки. Тобто це буде насправді щось нове, яке дасть змогу людям по-іншому подивитися на ніби звичні речі.
І на танець, і на пісню, і на все решта.
Той факт, що цей захід буде відбуватися о 21:00, він також має якусь таку семантику? Чому так пізно? І чи не вважаєте ви, що багатьом людям просто не вдасться так пізно завітати?
Магічні дії, вони ж вночі відбувалися, якщо так подумати, тому це цілком закономірно.
Через те я і питаю таке. <laughs> Тобто тут теж свій зміст.
Тут є ще два маленьких доповнення відносно того, що взагалі як соціодрама представляє собою клепач. Клепачем, окрім того, що створювали різноформатні інструменти, які допомагали людям існувати, ще їм били на сполох.
Сигналізували.
Були спеціальні дзвони на радах чи в центрі міста, в які били, клепали, колотили клепачем і збирали громаду, якщо було спільне лихо, повінь, пожежа або війна. Ми маємо війну в країні, але про неї дуже узкоконтентно нам завжди показують. Тих людей, їх героїчні подвиги. Зараз ми тут сидимо, а хтось сидить в ямі, де немає ні тепла, ні їжі. І взагалі людині, яка готова віддати своє життя за країну, дуже незрозуміла проста річ. Де вся ця лінія енергетична, образна, традицій, культур? Адже він не воює за супермаркет, або за автомобіль, або за якісь речі, які створюють комфорт. Він там за свою землю. Тому культурні коди – це найперша річ, як традиції, за що зараз відбувається і як відбувається самоідентифікація нашої країни. Тому ми би хотіли ще соціотеатром, соціодрамою заявити цей формат, що багато в країні людей творчих, креативних, надзвичайно потужних, які можуть створювати чудові повні кліпи, музику, образи, але вони працюють, знову ж таки, копіюють на ринок європейський, американський. Чому ми не розвиваємо свій ринок? Він надзвичайно потужний, ми маємо надзвичайно велику кількість зараз сильних образів, людей, історій. Досі ніхто не створив музику, як звучить герой, який зараз боронить державу. Згадайте Радянський Союз, любу країну. Ви почуєте навіть, як люди, котрі літали до космосу, як звучить їхня симфонія, їхнього героїчного вчинку. А в нас це відсутнє. Тому ми хотіли показати, що культурні коди можуть бути контентом, який має використовувати держава для того, щоб вона існувала взагалі. Ось. І клепач, який буде клепати під ритм техно, він створить оберіг. За весь час, що буде відбуватися дійство, він весь час буде клепати клепачем метал і створить оберіг, який передасть, ну, то вже ви побачите кому.
І чи є можливість, чи ви задумовувалися про те, що цей театр може поподорожувати, принаймні, якщо не за межі області, то принаймні по інших районах? Взагалі, чи...
Мы мобильные.
<laughs> Одним словом, ми зрозуміли, тобто можна очікувати на міні-гастролі.
Олександра, а як вам от такі музичні експерименти? Взагалі, ви ну, з зацікавленістю відноситесь? І чи завжди такий експеримент, він в кінці все-таки вдалий?
Ну, мы посмотрим, насколько он удачный, когда он завершится. Но завершится он не скоро, потому что мы делаем целый пласт закарпатского фолка в техно. Это интересно. Я такого не делала.
А що вас підштовхнуло саме ось до теми фольклору?
Это очень было весело. Женя попросил...
Оксана Михайлівна, напевно, розповіла Олександрі.
<laughs> Нет. Женя меня попросил на День города сделать какой-нибудь хороший бит. И когда я пришла к Саше, это было просто, мы не знали, что делать. Я говорю: давай народную возьмем. Он говорит: какую? Он говорит, ну он мне трек включил и ушел. Я напела на то, что он включил вербовую дощечку, вот так все и началось.
О, <laughs> так просто.
Да, то, что вы слышали на День города, это экспромт. То есть я потом заучивала то, что я спела.
А чи можна...
<laughs> И очень долго на себя ругалась, потому что я не могла это выучить.
А в реальності ви бачите, як культурні коди
Взаємодіють.
От чи можна вважати це дійство в якійсь формі імпровізаційним?
і створюють форму.
Адже ми говоримо про те, що якогось шаблону немає. Ви йшли суто за новими, за власними якимись баченнями і власними ідеями. То чи можна вважати його імпровізаційним? Частково. Не можна. Тобто це
Інтуїтивним швидше, напевно. Інтуїтивним.
інтуїтивним. Угу.
Лише в частині перформансу як подачі дійства. Там не має бути сценарію і робототехніки. Ти тут стоїш, ти йди туди, ти зараз говориш. Перформанс – це коли є потік свідомості. Я відчуваю, я роблю.
І свобода дій і руху.
Абсолютна свобода, і це відноситься навіть до тих людей, які прийдуть подивитися на це, тому що там будуть працювати оператори. Ось про кліп, який ми говорили, це Тимофій Шмайда і Олександр Маріаш, який змонтував це все. І ми з Тимофієм знімали. Це все локації міста Ужгород. Ви могли побачити і ворота на Віллі Піо великі, і підземелля в замку, і видавництво Закарпаття з його коридорами довгими. Це все Ужгород, це місцевий продукт, який створили місцеві спеціалісти, які працюють доки що в незрозумілій економіці, яка називається креативні індустрії, але ось це їх продукт. І вони можуть створювати і більш потужні, і більш репрезентативні речі для області. Те, що ми будемо знімати всю годину, в Закарпатті буде йти зйомка, буде працювати доволі багато операторів. Тому велике прохання до тих людей, хто прийде, враховуйте це. Якщо ви будете відповідати формою, вбранням, ви теж станете частиною промоції відео міста і Закарпаття взагалі, тому що Це буде великий продукт.
Тобто, я правильно розумію, передбачається ще й певний дрес-код для глядачів.
Перформанс. Всі читають, про що це, і ви маєте самі відчути.
<laughs>
Якщо ви відчуваєте. Якщо ні, будь ласка, там буде місце, де не будуть знімати об'єктиви, ви зможете бачити.
А тобто ви поділите аудиторію на дві частини.
Звичайно, звичайно, тому що
А в яких цілях знімаєте усе це дійство?
промоція. Промоція міста, промоція Закарпатської області. Ви гадаєте, якщо, наприклад, поїхати до любого європейського міста, де є потужна молодіжна культура, що ми покажемо? Фрукти, замок, рицарів, що ми покажемо? Лебедів, що? Їх це не цікавить. Але їх цікавить те, що є новітнього, наприклад, техно карпатське. Взагалі це.
Як візитівка, щось нове.
Так.
Ми тоді з нетерпінням чекатимемо на реалізацію цього технотеатру «Клепач». Я нагадую нашим глядачам, в нашій студії Євген Забарило, Олександра Кузнєцова, представники громадської організації «Культурна ініціатива «Коло», Оксана Тиховська, керівник науково-дослідницької лабораторії української літератури та фольклору Закарпаття. І їх об'єднує те, що вони організаторами дійства, яке зовсім скоро відбудеться, я нагадую, в нашому місті. З нашими гостями ми прощаємося, але з вами не прощаємось. Дочекайтесь нас.